Це слово приносить позитивні емоції та покращує настрій. Слово «дякую» займає важливе місце у житті людини. У світі навіть на честь нього запровадили свято Всесвітній день дякую, яке відзначають щороку 11 січня, аби нагадати людям про гарні манери та вміння висловлювати вдячність оточуючим. Про те, за що потрібно говорити слово «дякую» та який вплив воно має на людину, розповіла психологиня Ірина Хрисанфова.
Людина є частиною спільноти, і ми один від одного залежимо. І то, як ми будемо налаштовані одне на одне, да, які в нас будуть взаємини, буде дуже впливати на якість нашого життя. Як ми одне одному посміхаємось, робимо щось приємне, то ми бачимо, що у нас гарна комунікація. Як можна людині дати знати, що я до тебе гарно відношусь і дуже дякую тобі за це. Да? Ми так і кажемо, я дякую тобі, спасибі за те, що ти для мене робиш, звертаєш на мене увагу, піклуєшся про мене. Таким чином ми можемо дати зв'язок зворотній, що то, що ми беремо від когось, нам подобається, для нас цінне. То є оцінювання таке, добре оцінювання, що ми беремо в нашому суспільному житті на себе частину, якусь, да, частину в відносинах, і за це людині дякуємо навзаєм. Да? Бо якщо ми не будемо вдячні, якщо ми не будемо висловлювати іншим свою вдячність, то ми перетворимось на егоцентричних егоїстів, нарцисів, які собі мають таку думку, що все належить їм, що вони мають на все право і що інші піклуються про них, бо це їх обов'язок. Вдячність – це є ознака того, що людина в відносинах з світом, з іншими людьми, що вона в відносинах з Богом. Да? Бо коли ми кажемо спасибі, дякую, дай Боже, да? Це слова вдячності, бо ми хочемо підкреслити оту високу гарну ціну, яку ми віддаємо за піклування про себе, за те, що хтось привернув на нас увагу, приділив свій час, потурбувався про нас, щось нам зробив. Це таке слово чарівне, яке потрібно діточкам з самого малого віку поясняти, що кажи дякую мамі, бабусі, татові, вчителям, людям. Бо коли ми так вдячні одне одному, це про наш більш щирий зв'язок, це про нашу відкритість, про те, що ми на допомогу одне одному прийдемо. І наразі такі часи, коли без вдячності нічого не буде.
Бо скільки людей зараз на передовій захищає нас, скільки людей займається такою діяльністю, яка покращує нам життя кожен день. Це люди, які працюють в критичній інфраструктурі. І наша вдячність, наше щире таке послання енергії доброї за те, що про нас піклуються, нас захищають, нам роблять щось гарне, воно доходить як енергія, і ми робимось тоді відкритіші до якихось справ, які потрібно зробити, щоб віддячити тим людям, які працюють на наш захист. Ми на своєму місці теж з вдячністю працюємо і даємо нашому суспільству шанс на згуртованість, більш добре між собою спілкування, на гарне почуття єдності, нашої спільності, ну, всього, що можна сказати, національної гідності. Бо вдячні люди, вони приємні для усіх. І коли ми зараз виїжджаємо, наші люди за кордон, якщо вони з вдячністю до приймаючої сторони, то це і буде така людина сприйматися як частинка України. Так? І всі, хто виїхав, повинні дякувати тим, хто їх приймає, і тоді у них буде більш можливості себе проявити, бо до таких людей ставляться ліпше. Так? Як ми приходимо в кафе десь і замовляємо каву з якимись солодощами, приходить дівчина-офіціант, ставить нам цю їжу, ми їмо і дякуємо їй. І то вона з більшою щирістю і задоволенням нас обслуговує. І у нас з'являється приємна атмосфера, і ми хочемо прийти ще, і нас вже будуть зустрічати з посмішкою. І це вже буде якийсь людський налагоджений контакт. Це буде про те, що ми будемо вже тут в більшій безпеці. То подяка, то є ще можливість создати собі безпечне коло, коло безпосередньо спілкування, коло десь того, що ми щось придбали, да, і вдячили людям, і сказали, що нам сподобалось, якщо це дійсно було гарний такий товар, якщо він нам підійшов, нас гарно обслужили, так, то треба прийти і сказати таким людям, що я вам дякую, це було добре, може написати десь якийсь відгук. І тоді наступним разом, коли нас побачать, вже будуть для себе люди бачити, що до нас потрібно гарно ставитись, бо ми вдячні клієнти. Тож це слово, яке відкриває багато сердець, багато можливостей. Це слово, яке дає нам можливість почувати себе в безпеці, в розслабленому такому становищі і дає нам відчуття всередині задоволення. Бо скажіть собі слово «дякую» декілька разів. Дякую своїй мамі, папі, Богові, дякую нашим захисникам, дякую життю. Скажіть декілька таких слов про себе, і у вас поліпшиться настрій. Є така практика.
Практика вдячності Всесвітові за те, що я живу. І у таких людей більш в житті такий позитивний погляд на все, що відбувається, і у них вдається краще те, що вони собі замислили. Тож дякуйте, дякуйте щиро, дякуйте своїм близьким, дякуйте людям, з якими ви стикаєтесь в житті, бо це є прояв любові, турботи, прояв надії на гарне, добре життя.